В Чехії запустять програму допомоги українцям, які хочуть повернутися додому. Чеський уряд виступає ініціатором проекту добровільного повернення українців додому. Ініціатива вже отримала схвалення чеських влад. Пілотна програма, спрямована на допомогу у добровільному поверненні, адресована не лише тим, хто отримав тимчасовий або міжнародний захист, але й тим, хто прагне повернутися через особисті або сімейні обставини. Наша мета – надати допомогу тим, хто вирішив повернутися додому з медичних чи особистих причин. Ми готові забезпечити транспортні квитки, а в окремих випадках і надати термінову медичну допомогу, пояснив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. Програма діятиме з червня до листопада 2024 року та передбачає участь 430 осіб. 400 з них зможуть скористатися автобусним транспортом з Чехії до будь-якого місця призначення в Україні, тоді як 30 біженцям нададуть індивідуальний медичний транспорт. Важливо відзначити, що згідно з умовами програми, кожна особа може подати заявку лише один раз. Якщо вона вирішить повернутися до Чехії протягом наступних 12 місяців і отримати дозвіл на проживання, вона зобов'язана оплатити половину витрат. Збережи, підпишись, поширь.